Друзі, привіт! На вулиці місяць лютий, проте погода зовсім не відповідає тому, що ми бачимо навкруги нас. Зараз вже насправді по погоді розпочався такий період, коли піднімаються річки, починається весняна повінь, і я впевнений, це має змусити рибку зарухатись. Чому так? Тому що вода в річці піднімається, відповідно, несе корм, несе багато так само різного мусору, коряг. Риба не тільки шукає, де поїсти, а ще й має оберігатися від цього всього. В цілому починається життя, починається рух в річці. Я сьогодні приїхав, я вже от підходжу до води і бачу, що в принципі та річка трохи піднята. Так що наша сьогоднішня ціль – це є пошук окуня з ультралайтом. І тема сьогоднішньої рибалки буде ловля в коряжнику. Підійшов я до берега водойми і розпочинаю сьогодні з приманки Upstream Scorp. Це є така невелика креатурка з лапками, з активним хвостиком. І на чому акцентую увагу саме на тому, що оснастив його офсетним гачком. Як я і говорив, сьогодні ловимо в коряжнику. І дивлячись просто на річку, ми одразу бачимо, що всі береги тут вкриті деревами, кущами. Відповідно, коли дує вітер, коли йде якась піднята вода, багато гілок падає в воду, тому, скоріше за все, майже все дно тут встелене корягами. Звісно, що є деякі відкриті ділянки, але нас сьогодні буде цікавити саме ловля з коряжника, адже окунь любить стояти біля коряг, біля гілок, це його укриття, він там живе. Саме в таких місцях ми і спробуємо його пошукати. Зараз підійшли на першу точку, виконаємо тут декілька закидів, провіримо на активність полосатого. Буде добре, не буде, будемо зміщатись. Пройдемось по ріці, пошукаємо рибку. Все ж таки в холодній воді треба шукати стайку. Знайдеш стайку, зловиш рибу. Не знайдеш, то скоріше за все і результат буде не дуже втішним. Є. Є окунець на гачку. Як для мого ультралайтика, то він так добряче навіть нагружає. О, який приємний. Оце хороший окунчик в холодній воді. Моя перша точка не дала мені покльовок і було вирішено зміщатись далі. Наступна точка, вже більше десятка закидів я тут виконав. І дуже багато коряг на дні.
Перескакував саме одну з цих коряг, і окунь вдарив з дуже класним ударчиком. Ну, такий приємний, грам під 200 окунь. Приманочка моя Upstream Scorp, видно, він її добряче заїв, гачок його надійно засік. Як я і говорив, сьогодні ловимо в коряжнику, і перший окунь саме з такої гущі коряг зловлений. Знімаємо нашого окунця з гачка. Дивимося ще раз на нашу приманку креатурку. Колір Watermelon, темний, натуральний. Дякуємо в цей час окуню за те, що порадував нас своєю першою покльовочкою. І, звісно, що ми даруємо рибці життя. Приманочку знову ж таки поправляємо на офсет. Офсетний гачок саме ховаю в приманку, щоб він абсолютно не стирчав, інакше перша ж коряга буде моєю. Мій монтаж готовий, і ми його посилаємо в ту ж саму точку. Для ловлі в коряжнику, окрім того, що потрібно використовувати офсетний гачок, щоб було мінімум зачепів, так само і не менш важливою є саме проводка, тому що будь-які різкі рухи, вони заганяють ваш монтаж в зачеп. Як тільки ми відчули через вудочку, що от шнур вже йде через корягу, після того ніяких різких рухів не можна робити абсолютно. Ми просто беремо і вершиною вудочки акуратно її підносимо вгору аж до того моменту, поки наш монтаж не перейде через корягу. І як тільки він переходить нашу гілку, ми одразу даємо провис, щоб приманка впала на дно. Саме зараз в мене так і сталося. І це один з найефективніших способів обловлювання коряг. В такий спосіб буде просто мінімум зачепів і можна реально от облизати кожну гілку. Виконувати тут якусь акцентовану проводку, підриви, покачування, рівномірку не вийде. Це все ж таки ловля суто на перетягування приманки по гілках. Плавне, припідняв вершинкою, перескочив, впав на дно і ось так перевалюємо через коряги. І в переважній більшості окунь реагує вже або коли оп, є. В такі моменти реагує окунь, як ви бачите, невеликий цього разу впався. Частіше всього він клює або коли приманка після коряги впала на дно і лежить вже на самому дні, або ж коли ми тільки перескочили корягу і вона падає на дно. Більш активні от вони реагують саме в падіння, менш активні вони підбирають нашу приманочку з дна. Черговий окунь, і він не такий великий, як нам хотілося б ловити, але попри це, це є окунь місяця лютого, трудовий окунь на непростій риболовлі. Нашу приманочку дістали, окунця показали і одразу його відпустили.
Є рибка. Окунець на моєму гачку. Ох, бореться. Давить в дно непогано. Дуже навіть непогано. О, друзі, ну такого окуня дуже приємно ловити. Черговий мій окунець спокусився, знову ж таки, повний виброс під другий берег. Каряшки, скорп 2 грама. Перевалює по цих всіх каряшках і стається чіткий, чіткий ударчик. Все ж таки, дрібний окунь, він може скубити за хвостика, він може підвисати без покльовки. Коли на гачку опиняються такі полосаті крупнішого розміру, значно приємнішого розміру, повірте, покльовки тут вже такі сильні, прям губ. Не перепутаєш точно ні з чим. І черговий, красивий такий окунчик грамів за 100 в моїх руках. Все, дістали нашу приманочку, дивимося ще раз на окуня. Бачимо, що він пузатий, і пузатий він через те, що скоро весна, і він буде нереститись, буде народжувати маленьких окунців. Тому все ж таки от весною бажано всіх окунців відпускати. Нехай вони от за місяць дадуть потомство, а тоді вже кому там треба, буде собі там їх брати. Но зараз весною це от просто must have відпустити цього ікряного окуня, який просто народить тисячі маленьких окунців. Є. О, гарний удар. Ох, давить дно, оце, мені здається, вже дуже гарний окунь на моєму гачку. Дивіться, взагалі не піднімається. Скільки я вже провів його, а він ще не піднімається. Дивіться, який кабан просто. Ну це просто кабан. Ах, ну просто, я навіть не знаю, чи піднімати його вудочку, чи якось так до нього тягнутись. Ну, кабанючий окунь, просто кабанючий. О, ходи сюди, малий. Ходи, ходи, ходи. Давай ми тебе. Опа! Дивіться, який кабан. Дивіться просто, який монстр. Я тільки змінив колір. Перший мій закид на новий колір поставив фіолет, тому що попередня моя приманка вже так добряче роздовбалась і почала злазити з мого офсета. Думаю, так, новий колір, що ж поставити, ставлю фіолет, дивіться, який просто кабан, жирнючий, животатий. На невелику приманочку, на Upstream Scorp. Шикарна покльовка на боротьбі, просто дно вдавить, не піднімається до поверхні. Одразу стало зрозуміло, що там саме той окунь, якого так приємно завжди зловити на ультралайт, а в мене сьогодні паличка з тестом до 4 грам всього. Просто кайфова покльовка, кайфовий окунь. Супер. Спрацьовує новий колір, я змінив саме на фіолет. Як ви всі знаєте, фіолет – це один з найкращих кольорів саме під холодну воду, під різну рибу, але конкретно під холодну воду. Перший закид фіолета і одразу приносить таку прекрасну покльовку, прекрасну рибу. Зараз ми відпустимо цього окунця, він нам Добряче, добряче нас порадував покльовочкою, добряче порадував на виважуванні. Реально дуже класний, дуже приємний, дуже бойовий такий прекрасний смугастик. Покльовка відбулась вже тоді, коли я пройшов всі коряги, які є під дальнім берегом, і тільки починається ця відкрита зона, тут є легка течія, і одразу от на межі коряг і чистої води стояв цей смугастий і не пропустив мою приманку. Ну все, давайте більше не будемо його тримати на повітрі і акуратно повернемо в нашу річку. Використовую я грузик 2 грама, я з нього розпочав і саме ним і продовжую ловити в цій точці. В цілому формат таких невеликих річок, конкретно ця річка, дозволяє використовувати груза орієнтовно від 1,5 до 3 грам. Але як я для себе розділяю цю градацію? Тому що насправді це тільки здається, що 1,5 грама, що це, хіба це велика різниця? Насправді різниця дуже велика. На 2, 2,5, 3 грами може окунь не клювати, але в той же час зменшення всього до 1,5 грама може зразу включати рибу і починаються покльовки. Як я обираю, який грузик все ж таки обрати, який використовувати в конкретних умовах? Так як я розумію, що зараз вода льодяна, лід тільки недавно зійшов, все ж таки окунь буде явно саме пасивним, я віддаю перевагу меншим грузам, от зараз 2 грами використовую. Коли окунь більш активний в цих умовах, я часто ловлю швидшою проводкою, роблю на дні меншу паузу і використовую для цього грузик 3 грами. І в таких умовах по активному окуню навіть 3 грама буде краще за 2, за рахунок того, що він більше задіває різні гілки, створює більше шуму, коли проходить ці гілки, коли гупає в дно. Це більше буде приманювати активного окуня, але все ж таки для пасивного зимового окуня, якого я і намагаюсь сьогодні ловити, важлива така досить повільна проводка, важлива пауза і ось цей елемент зависання приманки, коли ми тільки перевалили гілочку і вона падає до дна, все ж таки він дуже важливий. Легший грузик в цих умовах, в яких я зараз знаходжусь, буде явно більше в пріоритеті, ніж важчий груз. Є. Є. Цього разу вже теж не дуже великий окунь на гачку моєму. Проте він бореться. Закинув свою приманку максимально далеко.
Не докинув ще до другого берега, на жаль, нависаючі гілки не дозволяють покласти приманку ідеально під сам берег, але закинув максимально далеко, як я це міг зробити, і розкладає плавничка, і такий окунець. Ну, невеликий, невеликий окунець, знову ж таки на фіолет саме відреагував. Якщо наші попередні окуні були пузаті, то цей насправді відносно не пузатий, можливо, самець, і тому немає такого животика. Але попри це, він все одно заслуговує на життя, ми його відпускаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Не так все страшно, як мені здалось, просто окунь під час виважування втік в зачеп, втік в коряшку. Насправді так часто трапляється. Я вже встиг подумати, що невже на моєму гачку просто якийсь трофей висить, але ні, невеликий окунець. Просто одразу ж після покльовки на виважуванні цей окунь завів в коряшку, саме ту коряшку, в якій він і жив, з-під якої я його зловив, і після підсічки він одразу в неї зайшов. Тому такий невеликий окунець вчинив дуже сильний супротив. Ось, але насправді переживання були даремними, окунець невеликий. З наступного ж закиду після попереднього, і так само, як і попередній, він відправляється одразу ж за ним назад у воду. Після мого крупного окуня близько 10 закидів я вже не отримував покльовок. І зараз два закидання поспіль я ловлю по окуню, два окунця підряд. І є в мене така теорія, і вона постійно підтверджується практикою. От ще один окунь з того ж місця, третій. Тобто конкретно стоїть стайка під тою гілкою. Є така в мене теорія, що окунь не стоїть суто під якоюсь одною гілкою, він весь час переміщається по цій локації, по цій ямці, по цьому приямку. І треба за ним, відповідно, встигати. Кожен новий закид я стараюсь робити в нову зону, прикидувати веєром і опрацьовувати всі можливі коряшки, які тут є. І реально знайшов стайку, декілька окунців зняв і закінчились покльовки. Ти кидаєш туди, коли кидав 10 хвилин тому і де не клювало, і там починає клювати. Це чітко говорить саме про те, що окунь не стоїть локально в одному місці. Він переміщається вздовж всієї ямки, і треба просто методично її пробивати і знімати активних окунців, тих окунців, які хочуть клюнути. Він клюнув, подарував нам класну покльовку, реально класну покльовку. Відпускаємо малого.
Половив з самого початку рибалки на колір Watermelon, далі переключився на фіолет і зловив декілька окунів. Третім вирішую покидати в воду ще колір оливки. Я на точці стою вже явно більше години, мабуть, навіть півтори години, і відповідно мені потрібно дуже перебирати приманки. Окунь реагує дуже рідко на приманку, але я впевнений, що він тут ще стоїть і все ж таки його можна зловити. От один з дуже хороших способів ловлі в таких умовах, коли треба заставляти клювати окуня, який стоїть, але вже не реагує на вашу приманку, це є саме зміна. Зміна приманки, зміна огрузки, зміна проводки, зміна будь-чого може зіграти свою роль. Тому, якщо стоїте в таких умовах, не лінуйтесь, пробуйте, міняйте. Закінчились покльовки, експерименти, тільки експерименти допоможуть підібрати вам, знову ж таки, ту робочу тему, яка почне видавати покльовки. Є. І ось, дивіться, моя зміна спрацьовує, тому що реально вже понад 15-20 закидів я не мав абсолютно ні одної покльовки. І зміна кольору на оливку, вона з першого ж закидання мені все-таки приносить, хоч і невеликого, але чергового окунця. Міняю знову ж таки своє місце, продовжую рухатись по ріці і шукати перспективні місця. Розкажу, які снасті я використовую на сьогоднішній рибалці. Так як ми ловимо по коряжнику, треба максимально чутливу снасть для того, щоб добре контролювати свою проводку. Поганий контроль проводки, погана чутливість призведе до того, що ви будете путати зачеп коряги з покльовкою, чи будете дуже слабо відчувати зачеп коряги. Це все призведе до того, що буде багато холостих підсічок, багато загнаних приманок в коряги і, відповідно, багато відривів приманок. З чутливою снастю кількість зачепів мінімізується в рази. В моїх руках сьогодні вудочка Фаворит Black Swan, що означає в перекладі чорний лебідь, найлегша з цілої лінійки в тесті до 4 грам в довжині 2,08. Оснащена вона катушкою Shimano Vanquish, і ця катушка саме під ультралайтову ловлю підходить якнайкраще, вона достатньо міцна, але попри це дуже і дуже легка. Катушка важить всього 165 грамів. Для ловлі в коряжнику було би цілком розумно використовувати трошки грубший шнур, ніж я використовую на своїх звичайних рибалках. Проте Все ж таки, задля контролю я вирішив не збільшувати діаметр шнура і ловлю так само 0,3 розміром фаворитовської арени. В цілому прийдеться після рибалки декілька метрів робочих відрізати, тому що коряги сильно зносять робочу ділянку, але попри це, зато легкий монтаж, я можу закинути далеко, грубий шнур і не дозволяв би мені так далеко закидати, і, звісно, що втратився би контроль приманки. Черговий окунець, зовсім такий невеличкий, але він нам дуже красиво розправив свого плавничка. Я змінив приманку, поставив пасивку черв'ячка, це є Upstream Darts, використовую саме також оливковий колір. І цього разу на гачку невеликий окунь. Давайте я його відпущу і розкажу більш детально, що я робив останнім часом на рибалці, тому що риби насправді вже давно не бачив, і як все ж таки вдалося його зловити. Багато точок, про які я думав, на які я робив ставку, де я планував половити, вони ще покриті льодом, і мені просто-напросто не вдалося там закидувати свою приманку навіть в воду. А відповідно, я пішов далі по ріці шукати нові місця і прийшов на просто рівний такий розлив річки. Раніше я тут вже ловив окуня, точка мені відома, багато риби тут не живе, але якогось одного-двох окунців зняти можна. Розпочався у нас на вулиці невеликий дощик, хоча прогноз погоди абсолютно не передавав жодних опадів, але, як бачимо, по воді капельки падають, дощик невеликий, але присутній. І одразу, користуючись нагодою, розкажу вам про ось такий герморюкзачок. Це є, скажімо так, одна з фішок останніх років туризму, риболовлі, полювання. В такому герморюкзаку ваші речі будуть сухими абсолютно при будь-якій погоді. Він є повністю водозахищений. Тому це зручно, практично на рибалку в похід взяв і можна бути впевненим в сухості своїх речей. Не тільки рибацьких снастей, туди можна поставити і техніку, і фотоапарат, і телефон, і гроші. Мій ранок розпочався доволі весело, одразу вдалося знайти локацію, точку, стати і достатньо непогано таки ловити окунів. Проте зараз обід і вже довгий час я абсолютно не маю жодних покльовок. Я прийняв рішення, що потрібно вернутися, і прийшов саме в цю точку, де зранку вдалося знайти саме скупчення окуня. Є.
І ще один окунь в моєму заліку. Все ж таки, бачите, є точка, на ній є окунець, і хоч цей окунь, поменше від тих, які клювали мені зранку, але попри це обід, і я мав думку, що просто окунь закрив рот в обід, але все ж таки, бачите, на цій точці, на точці, де стоїть окуньок, він спровокувався на покльовку. Точка, в якій зранку вдалося половити, видала ще тільки одного окуня, і після хвилин 20 більше жодної покльовки я не отримав. Так що на сьогодні я вирішив, що потрібно завершити, і давайте підведемо підсумок сьогоднішньої моєї рибалки. Окунь хоч і був гарного розміру, 300-400 грам для ультралайту, просто супер, але віддавав він перевагу зовсім малим приманкам. І практика моїх останніх рибалок, саме таких вже по потеплінню після сильних морозів, показує, що це вже типова ситуація, цей пузатий ікряний окунь хоче саме невелику приманочку. Так що сьогодні я ловив трьома приманками, точніше, трьома кольорами однієї приманки. Це є кольори фіолет, це є колір ватермелон і це є колір оливка. Ось таких три кольори стали сьогодні мені в нагоді, і три кольори чудово відпрацювали, половив на них окунців. Що стосується самої ловлі в коряжнику, то використовував саме офсетний гачок, і для приманки от розміром 1,6 дюйма є офсетні гачки. Мало хто, до речі, навіть здогадується про те, що є такі маленькі офсетні гачки, але Decoy робить таку серію гачків SS Hook, маленькі ультралайтові тоненькі офсетні гачки саме під маленькі приманки. Так що, якщо треба під ультралайт гачок, під мікруху, звертайте увагу. На сьогодні ж я буду свою рибалку вже завершувати. Рибка трудова, рибалка трудова, але попри це задоволення, як завжди, отримано, адже вдома не сиділи, свіжим повітрям подихали і руки рибою засмерділи. Друзі, я з вами прощаюсь. З вами був Назар Боженко і до нових зустрічей на телеканалі Трофей.